Добрий день. Ми бійці п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудька та всіх небайдужих з допомогою у зборі на придбання автомобіля для виконання бойових завдань. Просимо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Щось відос у мене як у китайця. Ну, то таке діло, наче на пасіки був. Ще, мабуть, не проснувся, хоч уже фактично дві години на ногах. Так що, друзі, сьогодні у нас не четвер, сьогодні у нас середа, не по накатанні, сьогодні у нас таранчучок. От вчора вечором злив такий дощара, раз, другий, третій і фактично цілу ніч. То наче притихне, таке лило, капець, трошечки зазняв, вам покажу. Ну, а ще хотів би безпосередньо звернутися. Не забувайте приєднуйте, приєднуватися до нас в прямий ефір по п'ятницям. Поспіваємо українських пісень з дівчатами. Також проведемо якусь лотерейку, ще не знаю, що ми будемо розігрувати, але я думаю, щось придумаємо. Так що приєднуйтеся для того, щоб підтримати наших захисників. Звернень дуже багато, тільки за вчорашній день. Дзвонили дуже цікаві підрозділи. Ну, не знаю, якщо дозвоняться до мене, ну, я маю на увазі, якщо зроблять те, що я попросив, тобто пообіцяли, тобто відеозвернення, я думаю, ви побачите. Вже безпосередньо допомагали різним підрозділам, деяких ми не афішували. На сьогоднішній день шапка, в принципі, та сама. І знову у нас сто п'ятдесята бригада, також потрібен, помимо буса, ще повинен, потрібен пікап, якщо там не вийде в іншому місті. От. Також сімдесят дев'ята бригада, також потрібний ще пікап, трошки інший підрозділ хлопці з Броварів набрали. Ще один цікавий спецпідрозділ. Ну і залишилося у нас трохи косяків в районі дев'яти тисяч доларів. Вже трошечки менше завдяки деяким людям. Ну і працюємо далі. Ну а також е, робимо цікаві штучки. От, можливо, треба було б вже перейти робити штучки, ну але поки як, в різні сторони. Понятно, що треба займатися одною справою, ну але я думаю, завдяки вам ми підтримаємо. Одну штучку ми вже передавали Валерії Хохолі, зараз дві в розробці, по старій накатані. І дуже є багато цікавих людей, з якими ми знайомимося, які прагнуть волі і свободи і прагнуть жити в нашій вільній державі. Тобто роблять все можливе і неможливе завдяки своєму ресурсу, ну а потім ставлять на поток і виробляють ті речі, які захищають наших захисників. Так що, друзі, дощара пройшов капець, Калюха там в процесі зараз займається свинкою, я посправлявся по господарству, як завжди, роботу ніхто не відміняв.
Дощик пройшов доволі добре і зразу видно, все ще стало більш сочнішим, більшим. Ну, але такий проливний дощ був не дуже добре. Приліпашило нашу картоплю. Да, патрон? Що? Лізеш у город? Дивись, бо Надежда Анатоліївна зробить тобі вирвані годи. Ну, воно вимило картоплинку. Це наша рання картопля, вже можна буде і копати. Так що, ну, тут невеличка грядочка. Тут я ще не провіряв, чи в'яжеться, чи ні. От, так що почало цвісти, хоч цвіту як такового вже третій рік я його не бачу. Так, деякі кущі цвітуть, а так квіток і немає. Так що, друзі, трохи підтопило нас. Водички трошки є. Плаваємо. Ну, але бистренько-бистренько входить, тому що ми знаходимося на горбочку. Отакі калюшки залишилися. Калюня тут теж создає двіжняк. Надів білу футболку на фоні свині, щоб зливатися. Так що така рижа свинка, я думаю, салка трохи буде. Леся Петрівна дала команду, щоб було трошки салка. Так що калюха зараз вимиває, маже кремом для загару. Ну, а потім спалює мішковину. Так що ще раз звертаюся, хто спробував методику полтавського сала, славнозвісного сала миргородського, воно також з мішковиною. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як воно і що воно. Дай напишіть свою позицію по тій, по тій справі, яку ми з вами разом робимо. Так що всіх, всім дякую. Ну, а далі вставлю відосик. Калюха, привіт, кажеш? Добрий ранок, Калюха. Калюха в процесі, зайнятий серйозними справами. Так що покажу вам трошки, як у нас вчора йшов дощ. Якраз дивився прямий ефір Вовки Бруса. От, і кажу, у вас ще дощу нема, вони на озері були, в них ще не було. А у нас таке лило, що вийшов на двір, не мог зайти. Також, хто ще не е, підписався на Вовку Бруса, або не знає, що є такий канал, по вівторкам дуже-дуже суперові, цікаві е, розіграші. І там буде в них суперпроект на наступну п'ятницю. Так що приєднуйтеся, можете виграти дуже цікаві речі. Ну а також підтримаєте збір на F P V і завдяки вам будуть знищуватися наші вороги. Тому що кожне куплене F P V, воно дає можливість відбити атаку ворога, якщо вони є вдосталь.
Ну, а також це врятовані життя наших військових. Друзі, такі справи. Ну, а ми працюємо поки далі по автомобілям. Справа доволі така не, не дуже легка, тому що дуже довгий такий і дуже важкий процес. От, тому що ти не знаєш, завжди купуєш кота в мішку. Ну, але будемо працювати, тому що треба машини і для евакуації, і для підвозу. Я вже казав. Хай навіть вони їдуть по шаурму, але таким чином вони розгрузять себе, трошечки відпочинуть, матимуть можливість з'їздити і на нову почту, і десь в магазин, привезти якоїсь води, отримати якесь Б К, ну та де і тому подібне. Тобто я сильно не вникаю в ці всі моменти. Так що, друзі, всім гарного перегляду, як лив у нас дощака. Реквізити мої є в описі під відео, якщо комусь цікаво. Е, номер вайбера, будь ласка, не пишіть мені бред там стосовно моєї думки по е, тим товаришам, з якими я спілкувався до війни. Що він там був в окупації, що в нього там маленькі діти. У нас в кожного маленькі діти, і знаю, є хлопці воюють і по п'ять, і по шість дітей. От, так що не пишіть мені бредню. Моя дитина теж, я рахую, що і воно йому теж не потрібно три роки вже сидіти в Збройних силах України, дякуючи Богу, що живий. Так що бугай здоровий, хай бере зброю, йде бороне і відвойовує те, що в нього забрали. Так що, ну, а я на цьому точно вже все. Номер вайберу є в описі, номер карти. У кого є якісь запитання, дурні чи добрі, пишіть. Ну і не забувайте писати коментарі. Гарного перегляду. До скорих зустрічей в наступний Таранчук. Так що, друзі, отака погода у нас. Просто жесть. Лє як з відра, блимає. Отака. А воно криші як лє. Ух. Ох і блискає, хай Бог милує. От так воно, на. На. Вчора таке було і сьогодні. Ух. Ось двір у воді.
Та ви що? Ото лупене. Двері в сарай не закривав, бо як світло пропадає ночі, щоб не було задухи. От таке лупаше. Суботу не накрив, хазяїн говно. Ну нічого, не розкисне. От таке лє ось, як з відра. Ось така красота. О, без перестанку, по всьому контуру. Оце Бог дає. З усіх сторін блискає. Та ви що? День парило, парило і напарило. Тут дощ уже стихає, значить десь переносить. Це вже другий раз за вечір. Ні, знову усилюється. Да, усилюється знову дощ.
Ох і хурдели. Це вже налило до ладу. Не можу вийти тепер нікуди. Ух. Без коментарів. То притихне, то знову, то притихне, то знову. Але блимає постійно. По кругу. Наче трошки стихає. О, обратно піднявся. І кожен год одне те саме.
То нам то таке півбіди. А як там хлопці? Ой-ой-ой. Шквалами, шквалами, то найде, то попусте. Все, притих трохи, втік у хату. Але блискає, не перестає. А, ще світло треба виключити на стовбі.